У нас відбулось зараз офіційне відкриття регіонального центру захисту прав людини в Запорізькій області. Правозахист, права людини в сучасних умовах, які б вони важкими не були, але стоять у нас в топ-пріоритеті, причому у всіх органів влади. Будь-які громадяни України, які потребують додаткової допомоги у захисті їхніх прав, можуть фізично сюди прийти, поспілкуватись напряму з моїм представником, у якого юридично такі ж самі повноваження, як і у мене. Коли до нас звертаються задля консультацій, ми їх надаємо. Коли у нас просять допомогти скласти навіть якісь офіційні документи, так само включаються наші співробітники. Хоча, як правило, це пряме звернення, де громадяни України трактують, що якийсь орган влади порушив їхні права. Ми відкриваємо провадження, в рамках якого ми збираємо всю інформацію, приймаємо рішення, чи були порушені права, чи не були порушені. Якщо ми трактували, що права були порушені, ми вчиняємо всі дії щодо відновлення порушених прав, інформування заявника, робота над, ми це називаємо так, знаєте, робота над помилками, щоб в майбутньому подібні випадки не траплялись. Тобто це окреме інформування, спілкування з керівництвом відповідного органу, це така превенція на майбутнє і фіксація нашої роботи, скажімо так, для представників суспільства. У 2022 році кількість звернень було менше тисячі, то вже в цьому році, який ще не закінчився, ми отримали вже більше ніж 3000. І я чітко розумію, як тільки зараз ми відкриємо публічно сьогодні разом з вами, інформацію отримують наші громадяни, кількість звернень зросте кардинально. Зрозуміють, можна фізично приїхати. Центр працює кожного робочого дня з понеділка по п'ятницю. Особисто мій представник зустрічається з громадянами України двічі на тиждень. Чому він не може зустрічатись там кожного дня? Тому що є дні, коли ми робимо моніторингові візити. Тобто він на місці у мене не повинен знаходитись, він повинен виїжджати в усі громади, приїжджати на передову, спілкуватись з військовими. Ми, до речі, отримуємо звернення від діючих військових. Коли кажуть про обмін цивільних, я завжди наголошую про те, що ми не можемо міняти цивільних на російських військовополонених. Це не передбачено міжнародним гуманітарним правом, не передбачено Женевськими конвенціями. Ця процедура обміну передбачена виключно для військовополонених.
Але за нашими результатами, а саме нам вдалося звільнити 168 цивільних громадян України. Ви бачите, це невелика цифра, але є механізм, як ми можемо це робити. Пункт 4 формули миру президента України – це повернення всіх незаконно затриманих, депортованих з території Російської Федерації. Станом на сьогодні нам вдалося організувати 58 обмінів і повернути 3767 українських героїв-героїнь з російського полону. Нам вдалося за останні два обміни вперше повернути категорію українських військовополонених, які були засуджені, в тому числі отримали пожиттєвий строк. Це невеличка кількість в порівнянні з іншими, але вперше російська сторона пішла на умови української сторони і повернула таку категорію українських військовополонених. Щодо кількості, публічно ми не називаємо кількість ні скільки російських військовополонених у нас, ні скільки українських військовополонених у Росії. Робимо ми це свідомо, це свідома тактика перемовної групи. Росіяни не знають цю кількість, ми її не оприлюднюємо, і це в тому числі, на мій погляд, нам допомагає. Окремо завжди, коли ми плануємо центри, це ми плануємо приміщення, де ми будемо проводити регулярні зустрічі з громадянським суспільством. Громадські організації, благодійні фонди, міжнародні фонди, за рахунок яких так само ми сьогодні впроваджуємо ефективно свою роботу, і не тільки ми, а й органи виконавчої гілки влади, місцеве самоврядування, навіть там український парламент. Нам допомагає весь світ. Перший етап – це відкриття подібних центрів в усіх обласних центрах України. Наступний етап – це один співробітник працює на території кожної об'єднаної територіальної громади. Тобто ми дійдемо до кожної громади.